Всім привіт! Якщо ви помните цю підлогу із минулого відео, то ви зможете побудувати оцю підлогу, ну, отаку саму підлогу, і між ними зробити, дивіться, redstone пил. І скалкова штука. І так ви зможете гарну будівлю зробити. І на неї тут оці от лампи, а між ними посередній скалка. Це виглядає гарно. Я скажу, що нас дивіться, далі, думаю, у вас теж не подобаються ці от кінцівки, як і мені. Тому їх треба забрати. І мені здається, так виглядає значно краще, коли ми укоротили ці кінцівки. Далі потрібно найважче — це стіни. Я їх ще не придумав, але в цьому відео я все-таки їх покажу. Або в наступному, це точно. Попробую в цьому. Поки у мене виходить ось так, але ще я інші стіни дороблю. Ось такі стіни я зробив. Дивіться, типу, вони наполовину плакучі обсидіанові, наполовину мармурові, а ось тут от і назва розбійники, тільки тут скорочено, бо є крапка. Ну, по не влізло, то що я зробив скорочено. Ну, стіну, дивіться, класний будинок, тільки не ведмедів. Ведмеді, йдіть звідси. Мені відео портити. То дивіться, ну, зараз ще зроблю потолок і також вам покажу. І ось так от виглядає цей дім розбійника. Отакий от потолок — це наполовину обсидіан в шахматному порядку. Обсидіан та незерит. Але ще треба зробити вікна. Ну, дивіться, я ще тут двері отакі зробив, самоляні сходи. Але треба зробити вікна. І вони мають бути тонованими, оскільки це як будинок злодія. І коли зроблю, то скажу. А в наступному відео зроблю декор. І такі от тоновані вікна я зробив. Я тільки що вийшов з дому, тут такий маленький ведмежонок. Звичайно, приходь з мерзнів. Класний. Ну ладно, то дивіться. І вигляд у нас ось такий от. Зверху отак от в шахматному порядку обсидіан та незерит. А по боках все виглядить ось так от. А підлогу ви пам'ятаєте. Воно. І підписуйтесь, ну, ставте лайки, коментуйте мої відео та підписуйтесь, щоб не пропускати нові класні відео. Всім пока. В наступному відео буде декорчик для цього класного будинку.